Так, друзі, привіт, з ким не бачився. Зараз побачились.
Давай, раз. Стой, стой на месте, стой.
Чуть-чуть вас покрутив. Там на Молов Петрівський, Павленківський парк їдемо. Зараз Павленківський, Павленки. Потім ми поїдемо на Шведську і заїдемо Репіна, Репіна. Короче. А потом уже на обратном пути через Зіньковську додому. Я думаю, через Юровку. Короче, заряда батареї хватить, я думаю, шістдесят три проценти. Плюс в мене акумулятор в рюкзаке повербанк. Не захотів сразу поцеплять. Холодрига якась така непонятна. Я не знаю, пише мінус два градуси, ну, сумніваюся, що вони є. Подивіться мої предыдущі відео, там на секунду заскочив на базар. Купив сир, як завжди, адигейський. В принципі, більш нічого. Подробніше базар другий раз знімемо. Зараз перескочимо на ту сторону. Так, по-бистрому. Фау! Ну що, включаємо нашу систему. Батарея в нас повністю заряджена. Підсилювач педалі, вау, я сразу вже полетів. Зараз трошки по тротуарам, трошки по дорогі і буде норм. Ох і дубарило якесь, чи я просто підмерз.
Да, класна штука, ця підсилювач педалей. Мені його хватає з головою. За те, що я ж ото привик, нагрузку роблю на ноги завжди. Я вчора, а, позавчора вісімнадцять, вісімнадцять кілометрів в час їхав. Просто я їхав по карті і мені там показувало на телефонові. Так, тормозим. Кстати, не чую тріщотку, вона не тріщить. Щось взагалі її не чую. Даже тут тротуари не можуть поробити в центрі міста. Колись нормально покатаємося по городу, може сонечко колись вийде. З'їздимо на йолочку. Зрівняте, хто не бачив ще, те недоробло. Жалко ялинку, що вони спиляли. Не захотіли ставити пластик, який в них десь на складі лежить. І платить бабки за установку, тому що поняли, що дороже. Так що вчора в мене, виходить, був отгул, а поза-позавчора один шорт. А пішком бродить вообще не хотілося. Или нам том дрижпалетки мадемуазелі теж не хотілося їхати. Щось я не можу ніяк камеру виставити, щоб рівненько було.
Таке типа солью посипали, це ж тріщить пісок солью. Зараз поїдемо через пам'ятник Сковороди. Він уже походу стоїть, тільки запалітірований якби в клейонці. Я не знаю, там колись буде відкриття. Відкриття. Зараз покатаємо те, що людині обіцяв, проїдемося і все, і валю додому, гріться, настраюватися на наші слідуючі велопрогулянки. Кстати, в А Т Б прикольно, тепленько. Вон, бач, вот, а тут цілий купол. Там во всі двіжняк установка йде, плиточку тротуарну кладуть. Поїдемо по цій стороні, потім, якщо що, переїдемо. На іншу сторону нам потрібно. Дивіться, центр міста. Воно чи не чи не. На, на якому же балансі воно ж є, на чийомсь. Так, а чому не карта потухла? Я в шокі. Хіба вона должна тухнути? Тупо їду на підсилювачі педалі. Так, тут не слизько. А ну давайте газанем трошки. О, та ви що? Це жесть. Ще в мене щитків вже нема. Капельки аж полетіли. Да, чуть-чуть газанув і можна котитися три часа. Буду машини натягувати. А що поробиш? Так, опасні лядяшки оце.
Ну, посипано, бачу. Не знаю, коли вони сипали. Все, можна устраиваться кур'єром в Глово и работать. Вау, прохолодно. Так. Ну, сейчас кучу нам тут маршрутів показує. двадцять. Показує спідометр, що це ми три кілометри накатали, я в шокі. Виліз. Тріщить соль, така крупна. Падло було вставати. Як так я буду тупо на педалях в основному їздити, то мені заряда буде, конечно, хватать на надовго. Давай.
Так, ну що, давайте чуть-чуть. Ай, хотів проїхатися, може вам видно. Алея героїв. О, дивіться, я навалюю. Зараз ми трошки проїдемося. Я думав, вона з однієї сторони, оказується, вона ще й з двох сторін. Так, може я трошки неправильно тут поїхав, ну, хай вибачаю. Так, так, тут. Тепер треба на бордюрах сильно не гепать. Давай, проїжджай, не хочу я вставати. Це ми один кусок проїхали, але і, і ще один. Ну, вроді сто шістдесят монументів чи установлено, чи я щось неправильно, чи сто вісімдесят шість, можливо, я щось неправильно поняв. Тут з двох сторон, виходить. На одному щитові двоє героїв. На відкритті я не був, тут був сніг, як було відкриття, я в новостях бачив. А взагалі заплановано вроді, наверно, батько стоїть біля сина. Вроді чотириста шістдесят чи чотириста вісімдесят. Так, треба не прозівати свій поворот. Зараз ми тут переїдемо. Блін, якби не вітер, може б не такий був Дубай. Ну, але я, бачите, каштанова длинна. двадцять п'ять сек.
Так Оля не йде до нас на
Так. Хай думають, що я доставщик. Так, затянув вроде так хорошо камеру, она все равно двигается. Короче, кріплення таке. Не, не ухті. Студенти.
Так, надо приловчиться до всього. Ну, в принципі, таке не дело несложне. Так, сейчас мы на Павленки поворачиваем, Павленківський парк покатаемся. Потом Шведська улица у нас, Репін. Давай в ямку въезжай, а не по встречечке. Да, ямы, конечно же. Так, давайте ж Павленківський парк заїдемо, да, трішки. Покатаємося. А в принципі, давайте я на обратном пути. Наярюємо. тридцять три кілометри. Быстро наярюємо і быстро скиде, ще й вітер же в лице. Так, ладно, на обратно давайте. Це я вже їздив, хтось просив. Я чуть не здох, там така гора. тридцять п'ять. Це ми валим по шведській, якщо я не помиляюсь. О, якраз треба гору іспитати.
Тяне нормально, да? Це сама крута гора, це я тоді чуть не здох. Я тоді вів. Все, крутіших у мене не буде. Так, а я хотів. Що це три? Тріп. Так, забувся вол. А, кур. Кур. Кур, це треба дивитися. Як на гору залітаю. Так, зараз ми розвернемося тут.